Всім привіт! Сьогодні буду грати в Wall Kickers. Ця гра мені буквально сподобалась за один день. Якщо вам цікаво, то ви можете скачати в додатку Google Play. Ну а ми починаємо. Так, бачите цього персонажа. Він може два стрибки робити. І також видає звуки. Також можна в цій грі купляти персонажів. Тільки тут головне не програти. Але нічого страшного не буде, якщо навіть програєш. Тут можна монети збирати, щоб купляти персонажів. Ну, як бачите, я програв. Граємо далі. До речі, цей персонаж виглядає дуже прикольно. Він навіть схожий на вампіра. Правда? У мене, до речі, скоро буде сто монет, і потім зможу персонажа купити. Ще одна монета і все. А персонаж, до речі, рандомний випадає. Все, до речі, вже сто монет. Я краще програю. Ну все, я купую. О. Ну, такого персонажа в мене ще не було. Ну а на цьому все.